Але ось зараз Соловйов сказав про те, що мости через Київ мають бути зруйновані, гребля київська має бути зруйнована, Київ має бути затоплений.
Так.
Спочатку попереджаємо, потім знищуємо. Крім того, окрім закидів щодо Києва, він заявив, що Харків має бути знищений, Дніпропетровськ, Миколаїв, Одеса і Сума стерті з лиця землі. Раніше вони казали про захоплення і повернення, зараз про те, що вони мають бути знищені. І от, власне, ця заява, знову ж таки, вона емоційно співпадає з тим, що відбувається на фронті. Як ви можете її прокоментувати? Чи варто шукати тут, знаєте, якісь знаки чи символи в натяках чи заявах російських пропагандистів?
Дивіться, так, заяви ці є, ми всі їх чули. Давайте одразу трішки там заспокоїмо наших громадян. Ну, з моєї сторони, моє суб'єктивне бачення. Ось такі заяви, вони, ну, істеричні, вони нервові, вони з'являються тільки тоді, коли та сторона протилежна відчуває певну свою слабкість. Ну, давайте відверто. Навіть в побутовому житті, коли ми починаємо виходити на емоції, це означає, що у нас закінчилися аргументи, важелі впливу, і ми намагаємося взяти голосом, емоцією, впливом, там, жестикуляцією. Тобто це, давайте так, останні аргументи. Я припускаю, що в російській, принаймні, пропаганді дійсно закінчилися слова підтримки своїм військовим, закінчилися якісь пропагандистські меседжі для українських громадян, що ми вас звільняємо. Все, там більше вийшли вони вже на емоцію, на голос, що ми все знищимо. Так, це частково розраховано на наших співгромадян, які повинні почути за задумом всі ці слова, злякатися і починати залишати міста. Я не закликаю там мешканців Києва або там різних міст тікати. Я не закликаю залишатися. Ще раз, все це на ваш відкуп. Ну, у кого є можливість, ну ми ж розуміємо, це складні часи, складна зима. Є можливості переміститися в більш безпечні регіони, там з дітьми, жінки, діти, там люди похилого віку. Ну, будь ласка, є можливість переміщитися, але одразу так от лякатися всім заявам, які йдуть з російської пропаганди, ну, не варто. Друге, знищити всі мости, які ведуть через річку Дніпро. Окей, це ми чуємо. Знищити Київську дамбу, щоб затопити місто Київ. Окей, ми це чули. Тепер питання, чого вони не робили це раніше? І це питання дійсно про мости виникає в російському пабліках, в принципі, ну раніше регулярно, зараз вже не виникає. І таке пояснення, яке вони самі говорили, дуже складно влучити в міст з використанням тих класичних ракет, які в них є. Це повинні бути дійсно масштабні такі обстріли, і вони повинні влучити так чітко туди, куди потрібно, щоб зруйнувати навіть ті старі мости, які є в місті Києві. Ми кажемо за них, не всі вони нові.
Ми згадаємо місто Херсон. Пам'ятаєте? Місто Херсон, Антонівський міст, ну, здавалося, господи, що там того моста? Україна кошмарила його декілька місяців поспіль, але окрім отворів нічого з тим мостом не відбувалося. Тільки тоді, коли росіяни вийшли з міста Херсона, нам вдалося в ручному режимі його підірвати. Тобто будь-яка ракета, яка залітає, вона пробиває покриття і падає в воду і не становить великої-великої загрози. Друге, дамба Каховського сховища. Ой, перепрошую, Київського моря. Дійсно, тут є така загроза, як на мене, бо наші можновладці, я знаю достеменно, вони моделювали різні варіанти, а що буде, а чи втримає, наскільки вона стара. Я не буду коментувати, наскільки вона там стара, наскільки вона там втомлена, не втомлена, втримає, не втримає. Але ми бачили спроби росіян, наприклад, влучати в гідроелектроспоруду, гідроелектростанцію в місті Запоріжжя. Ми знаємо, яка це величезна конструкція, наскільки вона масштабна, скільки маси води вона тримає. І як ми побачили, що ззовні, принаймні на той момент, цю споруду не пошкодити, не знищити. Її можна знищити тільки зсередини, з використанням величезної кількості вибухівки, як це було зроблено в цій Каховській дамбі, коли заклали там декілька тонн, здається, вибухівки, і тоді вся дамба, вона просто була зруйнована. Але загалом ризик такий, звісно, є, ризик пошкодження, він залишається, тому ми повинні з цим жити, на жаль, поки є Російська Федерація.
Ну ось, власне говорячи про те, що деякі об'єкти треба підірвати вручну, та і ми переконалися самі в цьому, коли ми говоримо ось, власне, про Антонівський міст.
Мгм.
Буквально на днях знову ж були кілька заяв від Служби безпеки України про те, що викрили злочинну групу, яка готувала теракти у людних містах Києва. І таких насправді затримань інколи поодиноких, та, про які не говорять, а інколи таких масових їх насправді вистачає.
Так.
Чи можемо ми говорити про те, що Росія зараз активізує ось своїх агентів частіше, аніж, наприклад, у 22-23 році?
Дивіться, їх частіше стали виявляти, це факт, це точно.
Угу.
І от буквально день через день СБУ рапортує, там затримане, там виявлене, там розкрите і так далі. Плюс Російська Федерація дійсно підходить до цього масштабно. Ми з вами неодноразово говорили, що по Україні працюють всі, без виключення, російські силовики. По Україні працюють всі регіональні управління Федеральної служби безпеки Російської Федерації, без виключення. Якщо нам чомусь здавалося, що ой, ну це, мабуть, Лубянка, що ми уявляємо, це Лубянська площа, будівля, центральний апарат ФСБ. Ні, працюють всі. Працює Чеченська Республіка, там, Новосибірськ, Омськ, всі працюють по Україні, шукають людей, всередині країни одразу, сидячи в соцмережах, Facebook, Twitter, Instagram, шукаючи напряму, заходячи на профільні телеграм-канали, де наркозалежні шукають підробітку, шукають дозу і там вербують, шукають неповнолітніх, шукають людей, які мають там антиукраїнські дописи в Фейсбуці, в Телеграмі, і починають потім з ними спілкуватися. Плюс окремо працюють по людях, які, наприклад, проживають там у Ульянівці, що там, хай буде Орловська область Російської Федерації. Вони працюють по людях, які там живуть і які мають серед ці ось громадяни РФ, які мають знайомих, рідних, близьких, родичів, друзів в Україні, на українській території, і через яких, через цих росіян в цій Орловській області можна вийти на них і почати запитувати, а яка ситуація у вас там, хоча б такі розвіддані. Якщо людина виходить на зв'язок і починає ділитися, то можна вже попросити щось зробити більш таке вагоме, потім ще, і ще, і ще, і ще. Тому що працюють всі регіони, різні напрями, хтось розвідкою займається, хтось дестабілізацією, написати якісь образливі написи там десь в Європі. Наприклад, пам'ятаєте, пан Мадяр, господи, пан Мадяр, Віктор Орбан публікував той допис свій про мадярів на ножі. Це класика, я постійно згадую. Підірвати щось, підпалити, вбити українських військових, медійних, немедійних, результативних, не дуже. Просто, щоб показувати результат і показувати, що вони тут присутні в українському суспільстві.
Ну ось, власне, про результати також хочу поговорити. Сьогодні вночі був уражений склад боєприпасів росіян у тимчасово окупованому нашому Бердянську. Крім того, пишуть про вибухи в районі Афіпського НПЗ в Краснодарському краї, і до Орла російського прилетіли інші птахи фламінго, там навіть на них був значок, не значок, а аватарка ось цього Ніколаївського Ванька. Що ми можемо сказати про ці прильоти? Ну і, власне, про те, що один птах тероризує іншого. Тобто бачимо, що не лише дронами вводимо санкції, а вже і нашими ракетами, про які, до речі, також казала, а де фламінго, ракет немає. Бачимо, є, просто вони знаходяться саме, долітають саме там і знаходять їх саме там, де це потрібно. Що можемо сказати про ось ці обстріли і про те, чим ми обстрілюємо?
Про ракети не можу верифікувати, відверто скажу, треба дочекатися хоч плюс-мінус якихось повідомлень або з нашої сторони, або з тієї сторони, і потім вже можна це обговорювати, бо дійсно інформації вкрай мало. Друге, для вашої аудиторії, подивіться сьогодні Орловську область, хоча, я думаю, вже і побачили, там дійсно в небі щось падає, і це дійсно можна назвати просто темне небо, палаючі уламки, і можна дійсно сказати, це ті самі обломки, про які постійно говоряться в російських мас-медіа, упали обломки, тобто просто з неба падають десятки, десятки палаючих уламків, і на різноманітні квартали Росії, ну, цього російського регіону. Це дійсно вражає, воно так емоційно, так класно працює. Друге, або третє вже, Афіпське НПЗ. Ну, Афіпське НПЗ наші громадяни повинні були вже вивчити. Афіпське, Ільїнське, Новошахтинське НПЗ – це ті три НПЗ, які, я перепрошую, але вихоплюють від українських сил оборони та безпеки регулярно. Там, здається, вже під десяток прильотів було і на Афіпський, і на Ільїнський, і на Новошахтинське НПЗ, бо вони знаходяться поруч з Україною. Це Краснодарський край, це Чорне море, і ось всі ті регулярні удари наших розвідників і сил оборони по Криму, по ППО кримському. Це все для того, щоб розчистити дорогу для наших безпілотників, щоб вони могли в Новоросійськ залітати або припливати, в Краснодарський край залітати і от серйозно псувати життя місцевим, хотів сказати, виноробам, нафторобам або нафтопереробникам російським.
Ну, бачите, народонаселення дивиться з вікна, ахає, охає, вживає нецензурну лексику і на тому все. Ну, тому що це на то воно і народонаселення, щоб просто спостерігати. Їх будуть вбивати, вони будуть спостерігати, навіть якщо їх будуть вбивати, якщо їх будуть вбивати їхні ж люди.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.